Ти будеш зі мною вічність на тисячі довгих епох, а час дні невпинно лічить хвилини, коли ми вдвох. Ти будеш зі мною в тиші, під зоряним дивним дощем. Ти слухати будеш вірші, підставиш своє плече у дні, коли смутку сльози тектимуть з вологих очей, як стануть сріблясті коси, як йтиме до заходу день. Навіщо питати? Звісно, сказати я так не боюсь. Інакше сім'я без змісту. Інакше це просто союз. Я впевнена, любий, зробиш усе, що є в силі твоїй, щоб сміливо іти за обрій у щасливе майбутнє мрій. Торкнися руки, як завжди, і поглядом ти доторкнись. З тобою щаслива, правда, з тобою злітаю ввись. Ти будеш зі мною вічність в сезон проливних дощів. Поглянь мені просто у вічі. Не треба ніяких слів.